Усім привіт! Мене звати Володимир, і сьогодні у нас унікальна гра на огляді. Вона унікальна тим, що вона від українських авторів, заснована на українських карпатських легендах та створена за мотивами українського мальопису Людмили Самусь. Це гра, в якій вам доведеться втілитися у вівчаря та пасти свою отару вівець. І також ви можете зустрітися з різними карпатськими духами.
І все це у настільній грі "Арідник".
Це була Алла. До речі, настільну гру «Арідник» створило українське видавництво «Boardova». А зараз на цю гру триває передзамовлення, і деталі про нього ви знайдете в описі під відео. А якщо ви вирішуєте, чи кинути свої грошики в екран, то подивіться цей огляд, і ми розкажемо вам свої враження. Слід зазначити, що компоненти, які ви побачите далі в цьому огляді, це компоненти прототипа, який нам надало видавництво Boardova. А оригінальні коробочки зараз друкуються в Польщі, і тому деякі фінальні елементи можуть відрізнятися від того, що ви побачите в цьому відео. Насправді, правила цієї гри не складні. У свій хід ви виконуєте послідовно наступні дії. Ви вибираєте одну з двох доступних плиток, які у вас на руці, і граєте до викладених вже на полі, і виконуєте чорні властивості цієї викладеної вами плитки. Далі, якщо ви перемістили свого вівчаря, то виконуєте білі властивості тієї плитки, на якій ви зупинились. Якщо після вашого переміщення ви знаходитесь на одній плитці з духом, то ви можете з ним обмінятися. А ви можете зустріти арідника, алея, бога, вовка та дрозда. Або якщо ви переміщували духа і він тепер знаходиться з вами на одній плитці, теж можете з ним обмінятися. У свій хід ви можете зіграти тільки одну карту з надоба з руки, або розіграти будь-яку кількість задумів. Карти задумів – це по суті такі завдання, за виконання яких ви будете отримувати переможних вівечок. Тобто так, ваші переможні очки – це кількість вівечок, які ви отримуєте під час гри. І в кого буде більше овечок, і стане переможцем гри.
Мені подобається, що настільна гра "Арідник" має дуже яскравий і впізнаваний візуальний стиль. Звичайно, можливо, не всім до вподоби саме такий стиль, але, як на мене, це однозначно плюс, тому що гра, напевне, буде вирізнятися з-поміж усіх інших коробочок, які будуть стояти на поличках в магазині чи на вітрині в інтернет-крамниці. Але е, тут хочеться хвалити не тільки візуальний стиль, а й загалом підхід видавництва до продакшену і до роботи над грою на різних рівнях, починаючи від розробки і від обдумування того, як це все буде виглядати, від переліку компонентів і від прискіпливості до якості. Адже нам у видавництві розповідали, що спершу гра повинна була друкуватись в Україні, але після туру українськими друкарнями було ухвалено рішення все-таки видавати гру в Польщі, зокрема через те, що саме польські друкарні можуть забезпечити високу якість друку на міплах. В цій грі вони дуже важливі персонажі, так, духи, якими, з якими будуть обмінюватися ваші герої-вівчарі і, власне, самі вівчарі. Тому ось це зображення, яке ви бачите на відео з нашої гри, це, звичайно, три де-фігурки з наліпками, а оригінальні будуть виглядати дещо інакше і, сподіваюся, що не менш привабливо. Крім того, слід сказати, що в коробочці ви знайдете досить багато різних компонентів. Крім міплів, про які я вже сказала, буде близько ста карт, серед яких карти задумів, карти знадобів, а також карти непростих. І, звичайно, основний компонент гри – це плиточки, які ви будете викладати і будете формувати мапу Карпат, якими ви писатимете свої вівці. Плиток, якщо не помиляюсь, близько п'ятдесяти, та по дванадцять в кожному із стосів. Все це загалом нормальний такий комплект. В грі загалом досить непогана інфографіка, самих символів не так багато і вони відносно зрозумілі, тобто вже після кількох ходів ви розумієте, що який символ означає, але в мене з інфографікою є одна проблема. Ця проблема пов'язана з тим, що на плиточках місцевості, які ви викладаєте, будуючи ландшафт Карпат, є білі властивості, а також чорні властивості. І різні властивості граються в різний період ходу. Наприклад, коли ви тільки викладаєте нову плитку, ви граєте її чорні властивості. А коли ви закінчуєте хід вівчарем на новій плиточці, ви граєте білі властивості. І я постійно забуваю, які властивості треба грати спершу, чорні чи білі, і по десять разів перепитую Вову. Звичайно, для таких людей, як я, є пам'ятка, і там написано, що потрібно грати коли, але це не заважає мені перепитувати все одно. І останній момент, про який хотілося б сказати у виконанні, це овечки. Власне, зібрати якнайбільше овечок – це мета гри кожного гравця, кожного доброго вівчаря, адже ви хочете, щоб ваша отара була найбільшою і всі інші вівчарі вам тихо заздрили. Овечки в грі представлені жетонами. У Вови було певне зауваження щодо цього, цих жетонів, тому що вам потрібно постійно їх розмінювати, бо ви насправді збираєте досить велику отару. В кінці гри у вас має бути в отарі е, по різних підрахунках від вісімдесяти до ста тридцяти овець може бути. У нас дуже різний був результат на різну кількість гравців, але, наприклад, якщо ми грали вдвох, то в нас плюс-мінус стабільно виходило сто плюс овечок. І вам ж треба цих сто овечок зібрати під час гри, ви постійно отримуєте там стільки-то овечок, даєте решту, міняєте і так далі. Можливо, ці маніпуляції трохи будуть вас втомлювати. Вова трішки на це нарікав і казав, що чи не краще було би рахувати овечок десь на картах. Але мені насправді подобається мати отаку велику кількість овечок, тому що я відчуваю, що це моя отара. Я бачу, як вона росте. Тобто для мене це уособлення овець працює і гра набуває атмосферності.
Основна механіка настільної гри «Арідник» – це викладання тайлів, а також тут доданий дещо модифікований такий режим по виставлянню робітників. Точніше, виставляння одного робітника і то вівчаря. Класичного виставляння немає, ви коли його переміщуєте, тоді виконуєте певні дії на тайлах, на яких зупиняєтесь. Також в грі присутні різні стоси плиток. Вони відрізняються за характеристиками значень, які є на плитках, і поділяються на весняний, літній та осінній. Залежно від періоду, від пори року, яка ближче до зими, на тих плитках значення властивостей будуть більші. Наприклад, на весняній плитці є властивість переміститись на один або перемістити духа на один. А на осінній плитці є властивість перемістити духа на три або е, отримати п'ять вівець. Також є невеличкий елемент планування та підбору власної руки, де у вас на руці завжди дві плитки, ну, не зважаючи на кінець гри, де коли ви вже розігруєте останні плитки. І ви можете собі підбирати плитки таким чином е, із ряду, щоб завжди була можливість виконання різних. У свій хід ви граєте одну плитку, виконуєте її дії, якщо переміщувались, виконуєте дії плитки, на яку перемістились, а потім добираєте одну плитку із доступних. Тобто ви можете обирати, які вам підходять для того, щоб була більша можливість, більша варіативність і е, щоб вас не заблокували суперники. Також у вас на руках є і карти задумів. Це, по суті, такі завдання, які, коли ви виконуєте, будуть приносити вам більше овець. Крім того, є такі дуже цікаві карти знадобів, які треба обов'язково брати і використовувати їхні властивості, оскільки вони дуже змінюють гру. Якщо ви не будете на них зосереджуватися, а будете просто грати тільки в викладання тайлів і виконання властивостей, то ви не зможете назбирати достатню кількість вівечок для перемоги. Незважаючи на кількість гравців, партія триватиме приблизно однаково, оскільки в грі обмежена кількість плиток пір року, а гра закінчується тоді, коли всі гравці викладуть всі плитки. Тобто у вас просто на більшу кількість гравців буде менша кількість доступних дій, а відповідно на меншу кількість буде більша кількість ходів під час усієї гри. І загалом партія триває десь в межах години.
До речі, про атмосферність. Мені сподобалося, що авторам вдалося створити атмосферу в цій грі. Ви не просто пересуваєте фігурки і викладаєте нові плиточки. Ні, ви справді розвиваєте свою отару, ви справді переживаєте якісь пригоди і навіть сам рівень продуманості карт. Бо карти задумів і карти знадобів, які ви берете, вони не просто пропонують вам чи то якусь місію, чи то якийсь додатковий ефект, який може вам допомогти. Вони також пропонують фрагмент історії. Кожна карта має художню назву, вона має окрему досить велику ілюстрацію, яка може натякати або на якийсь сюжетний елемент, або просто бути дуже симпатичною. Іноді на, на картах також є ще художній текст. І мені подобається читати такі художні тексти на картах настільних іграх, тому я завжди це ціную, тому що насправді це не обов'язковий елемент. Без е, рядочка художнього тексту настільна гра цілком може обійтися. І те, що розробники вирішили їх додати, тим паче, що весь цей художній текст, він переважно рукописний, тобто його писала ілюстраторка вручну, показує е, рівень старань е, авторів і те, що вони справді намагалися створити якомога якісніший продукт для вас. На жаль, я не читала мальопис «Сотворення світу», тепер точно прочитаю, тому не можу сказати, напевне, які елементи сюжету мальопису були перенесені в настільну гру, але Елементи сюжету якісь точно є. Наприклад, якщо говорити про стосунки духів між собою. Є персонаж Арідник і є персонаж Бог. І, наприклад, деякі квести натякають на їхні відносини. Там є завдання, яке вказує, що відстань між Арідником та Богом повинна бути три плиточки, бо вони посварилися і не хочуть бути поряд. Ми награли низку партій в звичайному режимі, ми грали їх на різну кількість гравців, але нам не вдалося випробувати режим історії, просто не вистачило часу і на той час ще не була завершена до кінця книга історій. Але мені вдалося побачити частинку, і я вам скажу, що це теж дуже атмосферна, дуже сюжетна пригода. І, власне, якщо ви, ви цінуєте атмосферу, то я вам раджу починати саме з книги історії, тому що кожна е, історія, кожен із трьох сюжетів, кожен із трьох міні-кампаній розповідає окрему історію, і е, дуже цікаво, як ви там будете взаємодіяти з цією історією.
В іграх, де присутні плитки, завжди дуже велика регравальність, і настільна гра «Арідник» не стала виключенням, оскільки тут є різні стоси, відповідно весняний, літній та осінній, і можуть по-різному замішатись і виходитимуть по-різному, також в залежності від того, який бог перший прийде і як, чи буде серед них алей, який дозволяє при обміні з ним переміщувати певну плитку в інше місце. Ви в процесі гри будете по-інакшому викладати свої плитки, створюючи загальне ігрове поле. Різні гравці будуть мати різні карти задумів, свої особисті завдання, які мають виконати. Тобто є дуже велика регравальність, дуже велика варіативність. А якщо вам і цього мало, то у грі присутній ще такий режим, який називається «Непрості», відповідно до якого кожен із вівчарів відноситься до певного роду, який має свої унікальні здібності, і що додає таку асиметричність у ваш ігровий процес. Також в коробці знаходиться книга історій, в якій ви знайдете три історії, кожна з яких складається з трьох глав. По суті, ці історії вони окремі, і це такі собі кампанії, які можна грати соло або кооперативно, разом з іншими гравцями. Також в грі присутній сімейний режим, який грається за дещо спрощеними правилами для того, щоб можна було грати, наприклад, з дітьми.
І взаємодія між гравцями. Тут є про що сказати, тому що взаємодії між гравцями вистачає. Це не та гра, де кожен буде робити своє і е, просто в кінці порівнювати бали. Ні, гра змушує вас взаємодіяти один з одним, і не завжди це дуже позитивне взаємодія. Наприклад, карти знадобів. Деякі з карт е, дозволяють вам повзаємодіяти з суперником і сказати «ні-ні-ні, ви сюди не йдете», або «ні-ні-ні, ви не можете виконати там якусь властивість», або «я вас просто зараз переміщу в інше місце». І таким чином зіпсую ваші плани, наприклад, на виконання якогось задуму. Тому є такий тип взаємодії. По-друге, є карти задумів, власне, карти завдань, які потрібно вам виконувати для того, щоб здобувати переможних овечок. І задуми є різних типів. Досить часто це завдання на територію, тобто вам потрібно, щоб плиточки були розташовані певним чином, або завдання на персонажів, на духів та на вівчарів, які мають розташовані бути, наприклад, в одну лінію, або на якихось сусідніх плиточках і тому подібне. І це зробити <laughs> дуже складно, тому що щоходу кожен гравець переміщує персонажа дуже часто, ну не завжди переміщує, але досить часто це робить. Плюс кожен гравець додає нову плитку, а також є бог Але, який дозволяє переміщувати уже попередні плитки. І, наприклад, вам здається, що ви все зробили, ви так класно все склали, там у вас озерця, річечки, гори, все як треба. І тут один гравець бере, переміщує плитку, потім ще переміщує духа, так що ви до нього не добіжите за один хід, щоб перемістити все назад. І ви такі, ну що ж, я тобі буду мстити. Ну і загалом з переміщенням духів досить весело, адже для того, щоб обмінятися з духом, для того, щоб дух зробив вам якусь послугу, ви повинні перебувати на одній плитці з духом. Тільки з одним. Не можна прийти на плиточку і бути там з двома духами або два гравці з одним духом. Ні, ви там повинні бути максимум один дух і один вівчар. Все чітко. Так от, дуже часто ваші суперники будуть, якщо вони мають можливість походити духом, але їм не потрібна послуга саме цього духа, вони будуть відводити його якомога далі від інших гравців, просто тому, щоб ви, наприклад, в свій хід не встигли добігти і не встигли виконати обмін з цим духом. Відповідно, тут є широке поле для того, щоб взаємодіяти з іншими гравцями на різних рівнях. Ми встигли зіграти в гру на двох і на трьох, і в обох випадках це були дуже цікаві динамічні партії, активно все переміщувалося. Здається, перша партія, яку ми зіграли на трьох, вона була е, така більш е, бентежна, тому що ми всі вивчали, опановували правила, і вже з другої почалось, почались веселощі. Власне, я теж раджу спершу просто зіграти ознайомчу партію, зрозуміти весь потенціал, тому що е, в цій грі на перший погляд здається, що все дуже просто, ну воно так і є, але є великий потенціал для комбінацій. Тобто ви уже з другої партії будете розуміти, що вам потрібно дуже уважно вибирати, яку плитку брати з обрію. Ви будете намагатись брати якомога більше знадобів, тому що деякі знадоби можуть комбінуватися з задумами, тобто вони можуть вам дуже допомогти або дуже комусь завадити. І оцей саме потенціал комбінування різних ефектів, він давав такий якісь найяскравіші враження, коли вдавалось не просто в свій хід там перейшов, виконав ефект, а перейшов, зіграв задум, перемістився раз, потім плиточка дозволила перемістити ще раз, перемістився ще раз. Тобто, коли в хід вдалося виконати багато всього, тоді от було таке відчуття задоволення, що от клас, мій вівчар зміг в цьому ходу показати всім, який він класний.
Звичайно, в цій грі ви не застраховані від впливу рандому, бо ви не знаєте, яка наступна плитка відкриється на обрії, і, можливо, це саме та плитка, яка вам ідеально підходить, але поки до вас дійде хід, цю плитку заберуть інші гравці. Так само ви не знаєте, які карти відкриються із колоди задумів, коли ви берете всліпу, або хочете оновити, бо вам не подобаються ті чи інші, чи задуми, чи знадоби. І вам ці карти можуть не підійти для виконання ваших завдань. Особисто мені не подобається, скажімо так, прикінцевий рандом, коли вже закінчився стос плиток, вже до обрію не викладаються нові, і у вас на руках лишилося дві плитки, які просто лишилися, і ви мусите їх розіграти. І там бувають такі дії, що ви просто викладаєте, стоїте на місці і не отримуєте жодного ефекту.
Ось такі наші враження від настільної гри «Арідник», розробленої Володимиром Кузнєцовим та Андрієм Яновським і українським видавництвом «Boardova». Ще раз нагадаю, що передзамовлення гри триває, посилання ви можете знайти в описі під відео. Ми сподіваємося, що це відео допомогло вам зрозуміти, чи підходить вам ця гра, тому що нам точно підходить, і ми собі візьмемо обов'язково коробочку. Нам здається, що ця гра досить універсальна, тобто вона точно підійде гравцям-початківцям, вона в сімейному режимі буде гратися з дітьми, і для трохи досвідченіших гравців там теж є простір, щоб розігнатися і ставити рекорди, збирати якомога більше отари овець. Безумовними перевагами цієї гри є її регравальність, наявність різних режимів, а також варіативність кожної партії. Крім того, це динамічність і час партії, тому що ви зазвичай встигатимете завершити за годину, і простота правил, які досить просто пояснити для новачків, які сядуть з вами грати в першу партію. Ось на цьому, мабуть, все. Ми сподіваємося, що вам було цікаво. Якщо так, то ви можете підтримати нас на Buy Me a Coffee, посилання ми також залишимо в описі під відео. Ну і дякуємо за увагу. Карти на стіл, гарної всім гри, підтримуйте зе ес у та якісне українське.